Дядя Юра під дощ розкидає карбамід. Хух, страшний. А, та нормально. Така полоска жовта, там нормально, а тут жовта. Включай. Друзі, колеги, 1 червня, гібрид соняшника від компанії Піонер. Класичний гібрид LL 187, друзі. Починає він уже у нас цвісти. Уже де-не-де з'являється у нас цвіт. Не масово ще, але потихеньку, друзі. Отакий соняшничок ми маємо. Це ось припалили чимось. Отакий кошик у нас формується. Бджілки в нас працюють. Такий він невисокий в цьому році, ось мені <clears throat> по груди він. Так як пише по книжці, що він нижчий середнього. Ми тут хочемо посіяти, дай Бог, пшеницю після нього. За рахунок того, що він невисокий, буде легше нам боротися <clears throat> із палкою. Так що це є для нас плюсом. Ну, такий непоганий. Хоча, на жаль, тут нас не вийшло внести ні фунгіцид, ні інсектицид. Не влізли ми вже сюди. Але він, в принципі, себе доволі комфортно почуває. Не бачу я ніяких хвороб. Так що такий соняшничок. Такий маємо, друзі, сайберік, посіяний по нулю на 1 липня. Такий його видончик. Уже він формує в нас зірочку, сформована вже майже. Ось такий він. Хоча й по нулю, але на цей рік, я б сказав би, досить і досить непоганий.
Що скажете, друзі? Пишіть свою думку. Ну а ось, друзі, хочу показати вам отакий ліс на 1 липня, соняшник Пегас від Євро 7. Чесно, туди страшно і заходити. Густючий такий, що просто. Дивіться, який соняшник. Дивіться, який соняшник. Вже ось на днях він почне цвісти. Отак ось. Щоб трохи видно було, бо високий капець. Високий страшне. Що скажете, як вам Пегас від Євросема? З краю нижче, а туди взагалі він просто, блін, височезний. Цікаво, цікаво, що тут буде. Це вам ось, друзі, цьогорічний Мічиган від Сінгенти. Ось такий він ростом мені по груди. Вже зірочка. І зірочка така вже солідна. Я думаю, що в ближайший тиждень він вже масово буде цвісти. Вон уже видно, вже майже розкрилася. Отакий він в цьому році невисокий. В минулому році можете переглянути, в мене є на каналі відео. Він в мене був майже 2 метри ростом. Цього року 1,5 метра. Отакий соняшник. І чомусь в основному весь соняшник в цьому році є такий досить низький. Але нам ріст не важливо, нам важливо ось, щоб були в нас отакі корзинки. Так що, в принципі, він весь рівненький, одинаковий, немає вище, нижче, волни. Він весь одинаковий і мені він, в принципі, подобається. Дай Бог, будемо розраховувати тут на якийсь нормальний результат. Так, підготовка комбайна вже на завершательному етапі. Все поперебирали, все поміняли, що могли. Всі ремні, всі подшипники, все поперебирали по електриці. Все зробили, кондьор справили. Коротше, то все поперемазували, попередивлялися, де що треба, поміняли. Коротше, то таке по мілочам, але вкинули бабло дуже-дуже прилічно.
І дядя Юра в бункері.
І дядя Юра ось ставить під барабання. В общем, зараз ще попідварюємо. Ножі, коротше, все поміняли, нажатки, сегменти, таке. Коротше, то все, що могли, все. Все, що бачили, все, що могли, все зробили. Дядь Юра ось працює.
Ебать его в рот, на.
Чого?
Та не стоя нихуя, блядь, ебаный, я вже, блядь, з краю сюди, блядь.
Ось, друзі, наша пшеничка, спадщина одеська. Такий сорт. Це ми сіяли тут супереліту. Думали залишати собі на сімена. Ну, подивимось, що вона в нас покаже, що вона сипне. Якщо більш-менш нормально, то можливо трохи й оставимо, а так то щось воно мені не до вподоби. Ну, у нас такі погодні умови склалися в нашому регіоні для пшениці несприятливі. Два морози, посуха. Звісно, вона, можливо, і не розкрила свій потенціал. Ну, але на днях, я думаю, бункер покаже, будемо через пару днів заїжджати, пробувати косити. Зараз ось взяв мішок, зараз наріжу колосків, вимнем. Попробуємо, що в нас скаже воно по влагі. І будемо вибирати час для обмолоту. Так що ж, жнива, я думаю, що за пару днів. Ну, а це ось перші качанчики на нашій кукурудзі. Отакі. Є містами і по два, і по три позалажувала вона. Ну, не хоче фокусуватися. Такі качанчики. Ну, а це, друзі, наша кукурузка. Піонер 8816. Вже я її вам показував. Такий вона має вигляд. Вже вона мені більше, ніж по груди, друзі. Такий її стан, рівненька, красивенька, зелененька. Нічого її тут не турбує. Трошки в нас пройшли дощі, вона стоїть собі, ні в чому не нуждається, так би мовити. Всього в неї вистачає, по листу її підкормили, внесли блюен для фіксації азоту з повітря. Значить, таку ми маємо кукурузку. Ну, ось ви можете бачити колір. Немає ніякого дефіциту. Ну, і тут в неї отакі ось пагони. По одному, по два. Майже на кожній рослині у нас пагони. Ну, а так то красиво. По міжряді теж питань нема. Закрила, красиво. Бур'янцю немає взагалі ні туди, ні сюди. Можна подивитися, все. Все чудово спрацювало, друзі. Так що така кукурузка у нас на 1 липня. Ми цілком нею задоволені.